Полтавські науковці вшанували пам'ять Володимира Вернадського, видатного вченого, творця теорій про біосферу та ноосферу. 12 березня виповнюється 160 років від дня його народження. Життя Вернадського було тісно пов'язане із Полтавщиною. З нагоди ювілею академіка Полтавський краєзнавчий музей підготував виставку «Вкарбований у літопис Полтавщини». В експозиції колекції зразків ґрунтів, листи, прижиттєві видання наукових праць та родове дерево. А провели захід у літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка, адже сам Вернадський неодноразово гостював у цій садибі, бо був троюрідним братом письменника. Цьогоріч вшанування пам'яті науковця відбувається на державному рівні.
Для Полтавщини ця постать неперевершена в ряді дій, в тому числі починаючи із вивчення території краю, з вивчення навіть археологічних старожитностей.
Найтаким більш спорідненим краєм в Україні з Вернадським, звичайно, є Полтавська область. І тут були і багато разів його діти, я маю на увазі Вернадського. От, тут були інші родичі, тут ось скрізь на кожній вулиці ми можемо знайти відбиток життя нашого видатного земляка.